Аби зима не стала несподіванкою, дорожники Івано-Франківської громади готуються до близьких похолодань та снігопадів. Та поки сприяють погодні умови, всі спецавтомобілі працюють в літньому режимі для перевезення сміття, листя, щебеню. Проте з наближенням негоди всю техніку переобладнають.
За прогнозом погоди слідкуємо. Якщо будемо бачити погіршення ситуації, воно рано чи пізно таке буде, то відповідно тоді згідно буде відповідний наказ Департаменту комунального господарства і приступимо до переобладнання. Для переобладнання десь по практиці потрібно 2, 3, 4 дні, в залежності від типу механізму. Наразі в нас є 4 автомобілі, які не переобладнуються і вони готові, скажімо, до роботи в зимовий період часу хоч сьогодні.
Підприємство розробило майже два десятки нових маршрутів посипання та очищення доріг, площ та тротуарів міста. На балансі МДК має залишки протиожеледних матеріалів і наразі ще проводить закупівлю 2 тонн технічної солі.
У нас ще з минулогорічної зими залишилося порядка 1200 тонн солі технічної, десь 1800 тонн піскосоляної суміші. Зараз вже закупили снігові лопати, штикові, ну, такі для очищення снігу. Повністю поремонтували ящики, але ще, знову ж таки, не розвозимо. Ну, можливо, на цьому тижні почнемо розвозити, бо це також процес не одного дня, але просто тут, якщо скоро розвести, зараз їх поломлять, понищать, і потім приходиться ремонтувати. Цієї п'ятниці відбулися торги, бо зрозуміло, що цих запасів протиожеледних матеріалів, ну, очевидно, що їх на весь сезон не вистачить.
З 1 листопада муніципальна дорожня компанія сподівається укомплектувати штат водіїв та трактористів для цілодобової роботи. А для ручного прибирання території в осінньо-зимовий період підприємство має сотню працівників з благоустрою. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.